Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Контрнаступ на Херсонщині та звільнення Харківщини – це дві складові однієї операції Зе Ес У стратегічного рівня. Польський портал Defense двадцять чотири опублікував статтю полковника Пьотра Левандовські, котрий, окрім всього іншого, був неоднократним учасником місій польської армії за кордоном. Левандовський в своїй статті вирішив дати свою оцінку діям Збройних сил України при звільненні Харківщини та Херсонщини. Якщо викласти скорочено, його думка виглядає так. Насправді, контрнаступ Зе Ес У на Херсонщині та офензива на Слобожанщині – це складові однієї операції стратегічного рівня по перехопленню стратегічної ініціативи у противника, і ця операція буде остаточно завершеною лише тоді, коли Херсон чи Херсонська область будуть повністю звільнені від орків. За стандартами НАТО такі операції називаються операції охоплення та можуть тривати навіть декілька місяців. Цей акцент важливий хоча б тим, що в нашому медіапросторі досі існує розрізнення, що начебто контрнаступ Зе Ес У на Харківщині – це первинна за значенням операція, а контрнаступ на півдні – це був лише відволікаючий маневр та інформаційна операція. Справді, Левандовський вказує, що інформаційна накачка мала місце, але її істинне завдання він прочитав дещо інакше. Ціллю начебто було переконати орків, що Зе Ес У готується лише до удару на Херсонщині, і насправді ця ціль спрацювала лише частково. Тому що з однієї сторони армія Р Ф справді перекинула на Херсонський плацдарм свої кращі частини з Харківського напрямку. З іншої сторони, командування противника насправді бачило, що Зе Ес У починають накопичувати сили та засоби для удару на Харківщині. Чому ж рашисти проспали контрнаступ Зе Ес У? Левандовський дає таке пояснення. Навіть за шість місяців війни армія Р Ф так і не позбавилась комплексу зверхності щодо українців. Командування окупаційних військ хоч і бачило накопичення сил нашої армії, але вважало, що а. удар буде в іншому місці, і б. що в наших воїнів все рівно нічого не вийде. Хоча Зе Ес У в цьому випадку змогли ідеально втілити класику військового мистецтва та для прориву на ділянці фронту в сім кілометрів накопичили сили, що десятикратно переважали противника саме на ділянці прориву. При цьому орки суттєво переоцінили свої сили. Вони чомусь подумали, що якщо вибулі кадрові частини замістити підрозділами зі складу першого та другого армійського корпусів, то цілісність їх бойових порядків ніяк не постраждає. Але практика показала зворотнє. Першими посипались якраз підрозділи з першого та другого А К на Ізюмському плацдармі. Технологія відступу російських окупантів окремо спрощувала задачу їхньої утилізації для Зе Ес У. Бо, наприклад, росіяни іноді підривали на Харківщині мости так, щоб перекрити шлях для відступу своїм же військам. Окрім всього іншого, безладний відступ окупантів заодно оголив тили частин першої танкової армії, що, власне, й дозволило Зе Ес У нарешті добити це з'єднання. Левандовський при цьому стверджує, що при плануванні контрнаступу на Харківщині Генштаб Зе Ес У розробив певну градацію задач. Завдання медіум вважалось взяти залізничний вузол Куп'янська, щоб обвалити залізничну логістику окупаційних військ на Донбасі та зняти загрозу наступу рашистів на Краматорськ та Слов'янськ, але командування Зе Ес У, на відміну від рашистів, Уміє швидко реагувати на динамічну зміну обстановки на полі бою та вміє приймати рішення швидше за противника. Тому наші війська і перейшли невідкладно до реалізації максимального завдання із звільнення Ізюму та максимальної зачистки Харківщини від окупантів. Левандовський також припускає, що при плануванні контрнаступу на Херсонщині Генштаб Зе Ес У вибудував таку градацію планів дій. Перше – стрімке розрізання бойових порядків противника на два котли, або ж друге – повільне відтискання противника по всій лінії фронту за потужної підтримки артилерії. Автор окремо підкреслює, що почавши контрнаступ на Херсонщині та контрнаступ на Харківщині, Зе Ес У повели операцію саме стратегічного рівня, і для досягнення її остаточних результатів може знадобитись навіть декілька місяців. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.